З початком повномасштабної війни на території України дитячий будинок «Перлинка» став справжнім оазисом для багатьох дітей, які втратили рідну домівку, батьків або улюблені іграшки. Серед них не тільки діти-сироти, але й переселенці з міст Бахмут, Краматорськ, Лисичанськ, Харків та інших регіонів, постраждалих від бойових дій. Діти з цих міст втратили все – свої домівки, школи, друзів, а головне – почуття безпеки.
Ти прокинувся, яке твоє відчуття було?
Страх.
Звати?
Данил.
Даніел. Ти звідки приїхав?
Я с Лисичанска.
Лисичанськ.
Ну, я хочу, чтобы оно вообще закончилось.
Ти був вдома в Лисичанську, і почалася війна. Ти чув вибухи вживу, да?
Да. Да.
Ви ще там жили трошки?
Там даже ж, э, сыпались чуть-чуть со стены. Да.
Штукатурка от эта все. Ти в домі був, коли були ці вибухи?
Да.
Було страшно?
Да.
Краматорска. Мы были в гостях и услышали, как летит ракета. Потом завыла сирена, и мы начали прятаться.
Ну, бах снаряду.
І почалася війна. Ти чула ці вибухи не по телевізору, а наживо.
По телевізору ми подивилися новості, а потім вже, ну, бо ми не знали спочатку, що війна почалася. Е, я думав, що це щось таке було не війна, е, і, а то була війна з...
Десь що?
Вона, значить, вони почали Харків окружати в кільце вроді. І, значить, тоді було, ну, страшно, звісно, і воно, значить, з усіх сторон воно, е, ракети летіли з усіх сторон. Я навіть пам'ятаю, коли чуть воно ж в будинок не попало. Е, Це сусід приїхав і у нього його машину стрільнуло, а, ну, і осколок попав, попав у наше вікно.
Добре.
Добре, що сусіда не було в машині.
Дівчинка, ну скажи, будь ласка, яке почуття в тебе визиває слово війна?
Страх. Страх, що помруть мої рідні, страх, що я помру.
Страх.
Що помре моя собака.
Я тебе зрозуміла.
До війни я жила в Ба- в Бахмуті. Ну, це був е, четвер, я е, должна була збиратися в школу, а потім я просипаюсь та бачу, що е, мама п- плаче. Та із-за цього я проснулась, а потім мені сестра сказала, що почалася війна.
Кожна дитина, яка приїжджає до стін дитячого будинку «Перлинка», має свою трагічну історію, свої втрати та травми. Співробітники дитячого будинку «Перлинка» надають необхідну допомогу дітям, які пережили жахіття війни. Попри усі труднощі, викликані війною, «Перлинка» продовжує свою місію з надією і вірою на краще майбутнє. Ми звертаємось до усіх небайдужих. Якщо ви бажаєте допомогти і підтримати нас у благородній справі, ми будемо вам щиро вдячні. Ваша підтримка допоможе нам забезпечити дітям найнеобхідніше та створити для них справжню домашню атмосферу.